Я спеціально зробив акцент на часові непростому, на кризовому часі. Ну, те, що в нас відбувається зараз, явно схоже на кризу, з одного боку, з іншого боку, е- криза – це нормальне явище взагалі. От час зараз інший. Е- відповідно, в цей час важливі продукти сфокусованої потреби. Коли споживач бачить продукт і розуміє, це для мене взагалі. Дешевший, простіший аналог може бути. Е, я про, там про ціну більше ми поговоримо, але не, ну, знижувати ціну – це остання справа взагалі. Якщо ви можете її не знижувати, не треба її знижувати. Складний час закінчиться, і ви насправді, ну ви розумієте, якщо ви ціну понизили в якомусь місці, да, одного разу, то дуже важко до неї повертатися потім знову. Фактично неможливо. Ну, е, лише рятують такі речі, як у всіх виріс курс долара, зараз будемо підвищувати. Да? А, от. А, але так, ну, так щастить не завжди. Спецпропозиція. Спецпропозиція. Ми взяли, е, примотали до банки шампуню е, зубну пасту, умовно кажучи. Сказали, а це спецпропозиція. Ціна на шампунь не мінялась, на зубну пасту не мінялась, а це разом коштує якихось інших грошей. Збільшення цінності за старої ціни, ну це, власне, що я говорив, великий гарбуз. Е, це інтенсивне фокусування на своєму споживачеві. Там наприкінці в списку літератури рекомендованої буде книжка «Метод тикви». От дуже, дуже, дуже раджу вам е, всім, хто е, бізнес починає, задумує, хто веде свій, неважливо, її прочитати. Вона читається легко, проста, класна, але вона про що? Про те, як, фокусуючись на е, цікавим саме вам споживачах. Не треба фокусуватись на всіх, це неможливо. Ціна. Якщо ми говоримо про ціну, то завжди криза, не криза, ціна речі – це те, скільки за неї готовий заплатити споживач. Взагалі це правило дві тисячі років тому сформував там один римський поет і філософ, такий був Публіус Сіріус. Дві тисячі років, нічого не помінялося. Е, ви чудово розумієте, що якщо, е, повертаючись до наших там нових росіян, якщо є люди, які купують краватку за дві тисячі фунтів, є за п'ять тисяч, то, ну, значить, це там нормальні, адекватні ціни. Якщо ми, але правда, якщо ми прийдемо з цією краваткою в перехід київського метро, ну, там споживач не буде готовий платити за цей товар. Руки геть від ціни. Якщо ви ціну от не критично її понижуєте, не понижуйте її, будь ласка. Чому? Тому що, ви ж пам'ятаєте, ви розумієте чудово, що та ціна, яку ви отримуєте за продукт, це, це, не, це не дорівнює прибутку вашому. Вам треба ще витрати повіднімати. І загалом така загальносвітова статистика, нормальна прибутковість там десять відсотків. Тобто, якщо ви понижите ціну на один відсоток, ви що робите? Ви вкрали в себе десяту частину прибутку. Да? Е, якщо на два відсотки, двадцять відсотків прибутку і так далі. А якщо ми говоримо про знижки двадцять, тридцять, п'ятдесят відсотків, да, ну ви чудово розумієте, тобто ви е, Так, хтось купить більше, але ви приведете того споживача, який насправді не за цінністю вашою прийшов, а він прийшов за цією низькою ціною. Дякую вам.